Вітаю! Мене звати Настя Чорнична, і ви на каналі Паралельні світи. І сьогодні в нас в гостях відьма Ольга Миргородська. Доброго дня!
Вітаю вас.
Вітаю! Дивіться, я відразу з питаннями до вас. От нещодавно Буданов заявив, що до кінця року можливе припинення вогню. Чи буде цей сценарій можливим і на яких умовах це буде для нас, якщо так може бути?
Думаю, що буде можливий. Хто за мною слідкує, я колись говорила, третій, шостий, дев'ятий місяць для України ключові.
Так, давайте дивитися.
І після дев'ятого місяця мені йде трохи спад.
Угу.
До 25-го, я думаю, війна не закінчиться, а 26-й там щось буде заморозка якась. Так, слова Буданова. Ну, от зміна є і сили. Я думаю, що тут про силу, про те, що чи нам, можливо, дадуть зброю, що ми щось зробимо те, що зламає ворога.
Ну, є таке, направду, трошки і в новинах, і в просторі відчувається.
Через силу йде.
А от скажіть, будь ласка, чи будуть росіяни нести покарання за всі скоєні злочини? І як це може проявлятися в цілому?
Не всі, но будуть. Тобто, якщо верхушка, то вона не вся буде покарана.
Угу.
Є ті, хто сховаються і перевзуються. Ну, покарань немає такого, що я не можу сказати, щоб всі були покарані. І карта дурня закриває. Ну, ні, так важко сказати, що всі будуть покарані. На жаль, ні. Ну, я надіюсь, що до кожного прилетить карма. І це я про головних персон кажу, там деякі будуть сховані.
Ну, воно ж може проявлятися там і не в цьому поколінні, і в наступному, і так далі. Тобто, ну, тут важко.
Так, якщо так, то да.
Угу. Тут таке ще питання. Кажуть, що хлопців віком від 17 до 25 років зараз автоматично ставлять на військовий облік. Дані будуть вносити відразу до системи через оберіг, без візиту до ТЦК. І про це багато пишуть в пабліках. І чи це правда? Давайте подивимось.
Я хочу роз'яснити молодих людей, бо паж тут в мене йде.
Угу.
Так, мабуть, до військового, тому що рицарі мечі будуть прив'язувати, але це не з війною зв'язано. Ну, тобто це правила, можливо, наші так щось зроблять в системі. На війну я не думаю, що їх будуть відправляти. Ні, тут закрита карта. Це не з війною зв'язано, а зв'язано більше з зміною системи. Ну, я думаю, що
Тобто це виключно, скажімо так, така формальність документальна, ну, на вашу думку.
так. Ну, так.
Тут ще є свіженькі новини, що США відправлять Україні аж 17 систем ППО «Петріот».
Так.
Чи буде ця обіцянка виконана в цілому? Чи це просто знову популістські гучні заяви від президента США?
Які гарні карти. Аж захотілося показати, так буде. Єдине, що мені тут воно може розбитись на три приходи. Ну, тобто не все за раз. От це карта як показує, що може на три частини розбитись. Колесо фортуни і так, і праця над цим іде. Я думаю, що да.
Тобто це може бути просто трошки розтягнуто в часі, не там завтра, післязавтра, а і в декілька партій.
Да. В часі.
Я вас зрозуміла.
Декілька партій.
Угу. А от з приводу обстрілів, коли РФ планує масований обстріл знову, бо, ну, наприклад, я вже так боюся іноді навіть засинати, знаєте.
Ой, за обстріли я дивлюсь, ну і далі будуть обстріли. На жаль, Росія, вона програла війну. Але не як в останню путь, вона щось намагається, і єдине, що вона може, це зараз купляти зрадників, які допомагають Росії всередині країни щось робити, коїти зле. І обстріли. Ну, не можу сказати, що зараз обстріли закінчаться. Ну, і по всій території України, не так, що десь там локально.
Тобто ми не переглядали, не дивилися, чи будуть якісь там окремо міста в більшій небезпеці, чи меншій небезпеці, чи, ну, в цілому, яка динаміка по Україні?
Ну. Я в цілому, от дивлюсь, в цілому по всій території України, ще й колесо фортуни, по всій території різні обстріли вони будуть. Ну, десь будуть більш жорстокі, десь менш жорстокі. Я, як знаєте, на Київ сказала, як зірочок на небі, і в нас 550 шахедів тоді летіло на Київ, Київську області.
Угу.
То такі речі аж не хочеться говорити, знаєте, не закріплювати інформацію, бо іноді ти скажеш, і воно так, ну, не в мені вина, що я так сказала, і воно так сталося. Тому я досить обережно говорю про обстріли, але бережіть себе, і обстріли ще будуть. Ну, нікуди не діваються. Зараз не бачу, щоб припинились обстріли.
Добре, тут погоджуюсь з вами, також не хочеться закріпляти цю інформацію і ще раз про неї говорити, а от хочеться проговорити про те, що от Трамп пригрозив Путіну велетенськими митами, якщо він не заключить мирну угоду. Чи зробить він цей крок, і чи це взагалі імовірно?
Знаєш, свічка згасла.
А ми з вами такі теми піднімаємо, то що ж і не гаснути.
От начну так, цікаво. Король мечів посередині.
Угу.
Тобто якісь дії будуть досить жорстокі в бік з Америки, в бік Росії. Але цей путь не швидкий. Я не скажу, що він прям зразу щас це щось запустить. І багато з половини можна буде вирізати, тому що закриває пажем кубків, а він такий трошки любить прибрехнути. Ну, багато сказати води, а воно не зовсім працює. А для України Для України гарні йдуть карти. От як йшла підтримка і зброя, так вона і буде йти. Хоч там все пропало, кричали, все, Америка відвернулась.
Угу.
Трамп не рішає все. Тобто у нас була з Америки зброя йшла, не зупинялася, так і далі буде йти. Тобто підтримка повністю з боку Америки, яким чином вона йде і буде йти. А його слова, ну, по цим картам, десь якщо на 50% він це виповнить, то й добре. Хоча наміри в нього зараз досить такі серйозні з боку Америки, ой, з боку Росії.
А от скажіть, ну от воно відчутно, що Трамп трошки змінив свою політику щодо Росії. Чому так сталося? Що карти говорять з цього приводу?
Ну, тут взагалі, коли я дивлюсь, <laughs> що відчув себе дурнім, бо він мені на цю ситуацію дурнім випадає. Тут теж дурень є. Не подобається йому бути не то, що не тримати слово, їм все одно за це слово, що він там говорив, що закінчив війну, але він відчув, що ним маніпулює Путін. Ну, тобто ця маніпуляція, і він себе відчув не головним, а він хоче бути головним.
Угу.
І оце його заділо. Тобто бути лідером.
А давайте подивимось, як реагують в Кремлі на от такі заяви президента США і на його поведінку на даний період.
А мене теж, подивіться, ну цікаво карти. Теж вірять, що його заяви гучні і проти Росії, якісь такі не дуже гарні, теж закриває паж кубків. Тобто вони теж розуміють, що те, що він може сказати, не все може зробити. А чому? Ой. Так, ну не скажу, що вони налякані. Да, є у них відчуття, що пропадає все і не витягнуть вони. Тобто вони розуміють, що проблеми в них є, і з грошима в них великі проблеми. Тобто можуть і на санкції накласти, на роботу на їхню накласти, якось обмеження зробити.
Угу.
І з військовими у них теж, я думаю, туди-сюди, та у них затримка буде по виплатам. Тобто у них з фінансами пішли проблеми. І це їх в першу чергу лякає. Не так, як слова Путіна, а Трампа, а те, що у них всередині, ну, починається криза, фінансова криза. Повертаються в минуле, начебто откат іде такий, откат в минуле. Це їх лякає.
Ну, от виходить, що всі санкції, які були прийняті раніше, які приймаються зараз, тобто вони відчутними стають поступово, і оцей момент, коли вони будуть супервідчутними, десь плюс-мінус скоро, ну, мені так здається.
Думаю, що піврочку, десь піврочку, я думаю, так.
Угу.
І ще раз показую, що у них зупинка фінансова. Тобто я думаю, що санкції якісь ще можуть бути обмеження, тому що постійно показує з грошима проблеми, якась зупинка.
Угу.
Давайте повернемось трошечки до нас, сюди ближче. От Зеленський нещодавно запропонував пані Юлії Свириденко очолити Кабмін замість Шмигаля. І чи змінить новий уряд суттєву ситуацію в Україні?
Я вчора дивилась на це питання і в перший раз розглядали пані Свириденко.
Угу.
А вона мені сподобалась, до речі, цікава жінка і сподобалась. Я думаю, що під час її правління, ну, скажімо так, да, вона порядок наведе, бо вона постійно випадала королевою мечів, справедливість, ієрофант, ну, так, такі карти непогані на неї йдуть. І під час її правління, я думаю, будуть заарештовані чи будуть йти судові якісь заведені справи судові проти, мені здається, олігархів. Щось таке йде. Ну, чи когось посадять, може, це і з влади когось попруть і посадять.
Угу.
Тобто при ній мені сподобалося, що вона працюватиме на користь Україні і боротиметься. От це дуже даже цікаво. Ну, я її вчора розбирала, тобто сьогодні вже немає сенсу ще раз на неї гадати.
Так.
Хай збудеться.
А не розбирали чи ви тему, чи буде пан Шмигаль ефективним на посаді міністра оборони? Бо кажуть, що скоріше за все він там буде на цій посаді.
Ні. А ну, що може принести? Нагальна для України. Не знаю, не бачу, щоб так все було ідеально, тому що для України що принесе переміни, да, якісь при ньому теж можуть бути гарні події, в тому плані якісь щось устоїться на користь Україні, те, що нам принесе, але закриває п'ятерка пентаклів.
Угу.
Тобто, чи ним будуть незадоволені, не скажу, що з ним будуть його працею, не всі будуть задоволені.
Угу. Ну, це ми побачимо.
Не можу так сказати.
Побачимо вже згодом. А от скажіть, чи можуть Залужного зняти з посту посла у Великій Британії і чим він взагалі може займатися?
А так. Зараз я на нього дивилась, у нього політична кар'єра залишається. Ну, щас, це ж теж нього можна сказати, що політична кар'єра.
Угу.
Знімуть його? Ні, я не думаю, що його взагалі в найближчий час знімуть. Але зміна посади, я думаю, вже обговорюється, і вона йде поки в таємниці, закрита. Але зміни посади буде, і переміна у нього буде якась досить потужна. Ну, я не думаю, що це прямо зараз. Тобто в нього далі йде розпроцвітання.
Угу. Тобто це більш на далі майбутнє.
Далі, далі і далі, тому що далі це вже півроку і далі. Точно не найближчі півроку.
А зараз ще от була така новина, що за цей рік ціни в Україні зростили на 200%. Що буде з економічною ситуацією в нашій країні? Давайте подивимось.
Нам, щоб відновитися, ти ж показуєш туди, років 3 для відновлення. От зараз такі карти ж не дуже хочеться озвучувати, ніколи на це питання не дивилась. Вісьмірка мечів з першої карти, це йде ізоляція і не дуже гарні у нас справи, ще й карта дьявола, тобто є й багато корупції, і щоб це подолати, треба дуже попрацювати, бо карти так собі йдуть. На відновлення нам і на процвітання, ну, це років 3. От зараз я не бачу, щоб дуже добре було.
Угу. Ну, слухайте, 3 роки в рамках життя країни — це, в принципі, небагато.
І далі йдуть карти такі собі.
Ми то з вами відчуємо більше, але в рамках життя країни це, ну, типу, не такий великий вже й період. А от скажіть, яким ви бачите сценарій припинення війни в Україні і чи він взагалі можливий?
Це я не розумію, коли там роздивляюсь і так, і так, якось начебто, мені здається, Путін не збирається закінчувати війну.
Не збирається.
І мені ні. І мені здається, що наша війна, закінчення — це відкритий новий фронт з іншою країною. Я надіюсь, що в них всередині, а вони розваляться, в них всередині будуть бунти. Я надіюсь, що це всередині в них піде розкол, і їм прийдеться подавляти і повертати все всередину. Це найкращий варіант для всього світу. А так, мені здається, що буде з кимось іншим ще війна. Тобто у нас закінчується, йде туди далі.
Ой, хочеться якогось позитивного прогнозу.
На жаль.
Давайте карту для нас там на тиждень чи пораду від карт, як нам себе вести, як вам комфортніше. Давайте так і зробимо.
Почну з позитивного, те, що по Росії буде жаркувато і будуть ще й сюрпризи.
Угу.
Так що нас буде чому порадувати.
Трошки потішитися, так.
Так, ну давайте для карти, от, <laughs> що знаю, мабуть, питання по-іншому задавати. Ой, щось я
Давайте по-іншому.
про позитивне, а тут щось мені мало позитивного. Ну давайте, що хорошого чекає Україну? Найближчий час. Які новини, гарні новини чекають нашу країну?
Ну, давайте, давай.
А за кулісами пройде. З закритими очима, тому що йде з двойки мечів, нас чекає підтримка, і ця підтримка в якості зброї. Ми будемо святкувати, і вона прийде, я думаю, з трьох сторін, з трьох країн йде нам підтримка.
Угу.
Це те, що добре.
Так, які гості нам щось привезуть? Я думаю, буде якась велика гра, маніпуляція і гра. Так, треба говорити обережно. У нас ще є якийсь коварний план, хитрий план, і ми його роздивимося. А ну як він для України? Не скажу, що все ідеально для України пройде, але закриває то такий туз жезлів. Тобто дійсно чекаємо якихось гарних новин. Я не впевнена, що воно, можливо, повністю вийде в ефіри і в пресу, тому що все-таки втиху можуть зробити щось наші.
Угу.
І це протягом, ну, це от місяць-півтора, я думаю, буде дуже гарний сюрприз. І зіграють наші так, що як щось зміниться. А то ми становимося ігроками, ті, як в мафії, які беруть, оглавляють цю гру.
Угу.
Якось так карти показують. Ну, воно трохи завуальовано і сприховано, но ітог дуже гарний для України.
Ну,
Це щоб щось гарненьке вам сказати.
ви знаєте,
Що саме, не буду говорити, ну це зв'язано з Росією.
добре, я спостерігаю такий момент, що такі якісь певні прориви дуже часто підтягуються під свята врожаю, які от скоро почнуться, серпень, вересень і так далі. Тобто, ну, скоріше за все, воно знову так і буде. Це моє спостереження особисте.
Ну, так.
Я вам дуже дякую за інформацію, за цей розклад, за ці розклади. І дякую нашим глядачам за перегляд. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, писати свої коментарі. І до нових зустрічей.
До побачення.